Ми знаємо, які будуть тренди через п'ять-десять років, і тому нам важливо, щоб наше українське студентство, ті люди, які починають працювати, щоб вони також мали ці навички, розуміли, які тренди будуть, і могли конкурувати.
Я хочу дізнатися більше про МАК-програму. Мене цікавлять стажування, про можливість, як себе реалізувати.
Для тієї молоді, для тих людей, бо люди такі дуже заряжені, дуже класні, вони хочуть щось шукати, шукати нові можливості. І я вважаю, що це, ну, дуже-дуже такі класні івенти, які треба повторювати весь час.
Для того, чтобы достичь успеха в I T, нужно, во-первых, быть э, очень хорошим профессионалом в той области, э, например, I T, в котором вы работаете. Во-вторых, нужно знать английский язык для того, чтобы общаться со всем миром. Ну и третье, не бояться брать риск, делать что-то новое, экспериментировать. Без этого никуда.
Это вот та квинтэссенция со стороны Microsoft и со стороны бизнеса, которая была бы идеальна для начала своего бизнеса.
Дуже цікаво, дуже по-новому, завжди щось новеньке розказують нові люди. І дуже зараз подобається даєш воркаут.